Тут нема цензури, люди.
Не лайтеся в срато, лайтеся красно пишно.
Інколи неможливо висловити <laughs> те, що відбувається в нашому житті, без лайки.
У нас даже ругательства очень добрые, они потрясающе отличаются от русских.
Сьогодні ми з вами на презентації книжки Анатолія Андржеєвського, яка називається "Лайкослів'я", і подія відбувається в рамках публічної програми до виставки "Мовні вправи".
Я приїхала на 2 дні в Кривий Ріг, я почала вибирати, що можна подивитися в Кривому Розі. І мені так пощастило, на сторінці Інстаграма я побачила, зареєструвалася на подію і потрапила до презентації книжки пана Анатолія "Лайкослів'я". Просто чудово.
Мы пошли с девочками, чтобы послушать именно украинскую тематику ругательств и насколько мы отличаемся от русских. То есть если русские, они разговаривают ругательствами, матами, у них нет междометий, наречий, то украинцы, они настолько показывают свою эмоциональность, юмор. И вы знаете, у нас даже ругательства очень добрые, они потрясающе отличаются от русских.
Коли кацапи пішли війною, оце повноохватною, і наші хлопці пішли захищати батьківщину, я був дуже злий і лаявся. І потім, коли в мене зібралася десь сотня лайок, я вирішив їх видати і дарувати хлопцям, щоб вони не матюкалися кацапською мовою, а лаялися гарною українською пишною лайкою. Ось звідти воно все і пішло.
Это очень интересная сама по себе тема, потому что многие языковеды считают, что сама по себе ненормативная лексика, она несет сакральный смысл. Поэтому ее и в принципе нельзя ею злоупотреблять.
Інколи неможливо висловити <laughs> те, що відбувається в нашому житті, без лайки. Тому, якщо вона буде такою пишною і більш різноманітною, то буде <laughs> краще.
Лайка — це дуже цікаво просто почитати, що люди, як вони лаялись, так, і тут нема цензури, люди. <laughs> Тут, люди, нема цензури.
Тут я зібрав усе, що зміг зібрати, не редагував в тому вигляді, в якому воно є, і вона без цензури. Всі матюча, всі срамливі слова, всі вони тут присутні, бо люди саме це їх і вживають.
Інша річ, треба це робити чи ні, я в книжці це ж пишу. Не лайтеся всрато, лайтеся красно пишно.
Автор очень интересный, он с юмором. И еще нам подарили книги всем, кто пришел. Мы очень рады, очень довольны.
Мені сподобалось те, що мені подарували <laughs> книжку. Я дуже її хотіла. Ми з паном Анатолієм розмовляли про те, що я дуже хочу придбати її. І це було дуже для мене великим сюрпризом, що сьогодні він подарував всім присутнім і навіть зробив підпис <laughs> дуже приємний мені.
Анатолій взагалі є дослідник українських лайок та лайливих висловів, і він зібрав більше 8,5 тисяч таких виразів і планує видати другий том.
Вже маю 2,5 тисячі таких самих лайок. І після того ж, як я, ну, мабуть, вже після війни, коли ми переможемо кацапів, то я зберу усі лайки і видам ще один том.
Хотелось бы, конечно, побольше вот таких событий, чтобы у нас было в городе. И мы, насколько нам известно, это будет каждую субботу сейчас вот какой-то проект, будут какие-то встречи с писателями, с художниками. И мы ходим компанией с девочками. <laughs> Это хорошее развлечение для вечера, ну и отвлечься от войны.
Ця книжка є дуже важливою і цікавою не тільки для Кривого Рогу, але й для всієї України. Наше завдання в тому числі популяризувати, що такі важливі праці створюються в Кривому Розі.